Усім привіт, хлопчики, дівчатка, мої любі підписники і не підписники, але я маю надію, що після цього відео ви обов'язково підпишетесь на мій авторський канал. Коли я вже налаштувалася з вами поговорити на цю серйозну тему, пустився шалений дощ, тому це єдина локація, в якій я змогла з вами поговорити прям зараз про дуже важливе, вже ж налаштувалася. Тож, давайте починати. Паперова книга. Чую постійно, скільки я вже є авторкою романів, а це вже сьомий рік, постійно я чую, паперова книга помирає, її скоро не буде, та кому воно треба, та для кого ти ті книги друкуєш. Дивіться, дивимося на світ. 19 рік, доковідний, але звучить як трошки як до нашої ери. І 25-й рік, в якому я зараз пишу це відео. Усі ці роки, з 19 по 25, спостерігалося зростання популярності паперової книги, тобто продажі паперової книги зростали. Власне, цим я вже відповідаю на питання, помирає паперова книга чи ні. Наразі, як ми бачимо, вона живіша усіх живих, вона не помирає. І це схоже на те, як казали і теж кажуть, телебачення помирає. 70-ті, 80-ті, там 90-ті і донині кажуть, що телебачення от-от помре, а воно живе. Я вам скажу більше, воно буде жити, скільки ми з вами живемо, наш вік. Тому про паперову книгу, ну, в принципі, не знаю, в кого були сумніви, типу, що вона помирає, але вона не помирає, не хоче паперова книга помирати. Тепер давайте про те, де найбільше в світі читають. Я думаю, що більшість з вас думала між двома варіантами. Це або Штати, або Китай. Пауза, тут барабани, я досі не навчилася їх вставляти. Спецефектів поки не чекайте в моїх відео. То перше місце, де найбільше читають, Китай. 70, друзі, 9%. 79% читають кожного дня в Китаї або мінімум один раз на тиждень. Це шалені цифри. Дай Бог, щоб ми в Україні дійшли хоча б до половини цієї цифри і найближчим часом. Принаймні, я докладаю до цього зусилля як авторка, так? І ви, як читачі, і автори, хто мене дивиться, теж давайте докладати до цього всього зусилля. Спільними зусиллями можна багато класних речей зробити. Тож, дуже коротко, да, але я, мені здається, в цьому відео вже відповіла на два запитання. Чи помирає паперова книга? Ні, вона не помирає. І друге, це взагалі, де найбільше читають у світі, це Китай. Але де купують найбільше у світі паперової книги, це Сполучені Штати Америки. Це може здаватися вам трохи дивним, тому що, можливо, це мені так, що, типу, я думала, що Штати сидять всі на електронці. Але, як бачите, ні. До електронної книги ми ще прийдемо, я як авторка вам деякі речі хочу сказати теж. Тож, зробимо отак паперовій книзі. Вітанечка, вона не помирає. Я цьому рада і теж про це далі розповім, чому радію як авторка, як читачка теж. Я зараз попрошу вас написати в коментарях під цим відео, чому надаєте перевагу ви – паперова або електронка. Напишіть мені, будь ласка, ми подивимося на таку міні-статистику в рамках мого каналу, моїх читачів-глядачів, хто що любить більше читати. Не буду робити ставки, як я думаю, що переможе, але є здогадки. Не будемо про це, подивимося по коментарям. Щодо мене, давайте так, я ж теж маю, да, правильно сказати, я надаю перевагу паперовій книзі. Якщо я десь їду і в мене багато речей, це довга подорож, я віддам перевагу електронці. Якщо це вдома, в своїй домашній атмосфері, це буде паперова книга. І запах паперової книги. Я навіть не як читачка, як авторка вам скажу. Я коли виходжу з типографії з новою книгою, то я першим ділом навіть не на якість друку дивлюсь, бо це теж варто перевірити. Я дивлюся, не дивлюся, я просто нюхаю. Я відкриваю, нюхаю ту книгу, ну, розумієте, так? Розумієте ті, хто люблять запах свіжо надрукованої книги. Це є свіжоспечений багет, свіжоспечений круасан і є свіжо надрукована книга. Беремо це в цитату і в рамочку таку. Ну правда ж? Ну, мене розуміють тільки ті, хто люблять паперові книги, я знаю, ви зі мною. Це дуже смачно. І інший момент, що цей запах і паперова книга, вони створюють особливу атмосферу затишку. І тому ще я люблю паперову книгу. Тож, про мене ви зрозуміли. Тепер, як авторка, що я хочу вам сказати. У мене, коли виходить паперова книга, я не одразу даю доступ до електронки в магазинах книжкових, в інтернет-магазинах. Електронна, ну це ж інтернет-магазини, так. До речі, ви можете мої книги придбати практично в усіх книжкових, окрім книгарні є, і про це ви можете дізнатися, чому так, з моїх соцмереж або з мого Patreon.
Не зупиняємося, йдемо далі. Тож, коли виходить паперова, електронку я даю, слухайте, я зараз зрозуміла це, через 2-3 роки. Чому це так? Я думаю, у мене це так, тому що я бачу великий попит на паперову книгу у своїх читачів. Вони люблять паперову книгу. І якщо я одразу запускаю електронку, доступ до електронки, мені здається, я нівелюю цінність паперової книги для читачів. Можу помилятися. У мене це працює так. От через це я електронку даю через 2-3 роки після виходу книги. Тому, але ж ти любила, ще немає електронки. Тому переміщених ще немає електронки. Але є два Річарди і є Любов народжується в мовчанні. Тому що наразі у мене 4 паперових книги і 2 електронки. І ще одна аудіокнига на два Річарди. 9-годинна, до речі, можете пошукати на моєму сайті або на Якабу, або я згадую, де вона ще є. На Якабу, мабуть, все. От такі у нас справи з паперовою електронною книгою, такі справи в мене, як у авторки, з паперовими книгами, з електронними книгами. Якщо підсумовувати це все, хоча я це вже робила протягом відео, мені здається, не один раз, паперова книга буде жити. Моя думка така, і ми бачимо статистичні дані теж такі, зростання продажів паперової книги. А якщо казати, давайте все-таки скажемо про Україну, де за останні роки, от саме там з ковідних починаючи, спостерігається зростання попиту на книгу загалом і на паперову зокрема. І це дуже тішить, бо ми нація малочитаюча, насправді. Були прям супер малочитаюча, зараз змінюється це все, і коли я або як читачка приходжу на книжкові виставки в Україні, або як авторка представляю свої книги на книжкових виставках, я дуже тішуся з того, скільки людей приходить на ці виставки. І мені є з чим порівняти, бо я відвідую, наприклад, Арсенал книжковий в Києві, там 19-й рік я точно була, потім якийсь рік там чи два ковідних не було Арсеналу. І потім, коли я прийшла, та й не тільки Арсенал, інші книжкові виставки, це бум. Це виглядає просто бум. І це дуже круто. Тішуся і тішу цим, я думаю, авторів, які або тільки починають видаватися, або мріють видатися, та й читачів теж, що отак от зараз все відбувається у нас з читанням і популяризацією читання, до чого я докладаю свою руку письменницьку, і автори, які мене дивляться, теж це і ваша заслуга, і читачів. Разом ми це все робимо. Разом. Власне, на цьому все. Я попрошу вас ще раз написати, що ви більше любите, паперову книгу чи електронну, будь ласка, тут в коментарях. Підпишіться на канал, Я прослідкую. Про порчу не треба, да? Я думаю, це тільки знають мої читачі з LinkedIn цей прикол, але не будемо про нього, проте я вам натякнула. Тож, дякую всім, хто подивився це відео, дякую, що читаєте, дякую, що знайшли у цих декілька хвилинок подивитися відео від авторки української романістки самвидав, тому що я розумію, це такий дуже крафтовий канал у мене, дуже крафтові теми, але тим не менш ви тут. Я дякую вам за підтримку і до нових відео.